Після невдалої поїздки у Аркадію ми вирішили поїхати в центр Одеси. Дорога подобається, тому що схожа на Полтаву. Я про Кам'янку. У Полтаві така сама майже.
Одеський платан.
А оце найдужче мене вразило, це одеський платан. Це дуже красиво. Я такі бачила, ну не такі, а схожі в Мелітополі. І мені оце мелітопольські платани і одеські платани. Ну, у нас в Полтаві таких немає. Це просто вау. Дуже гарно, дуже хочеться потрогати аж. двадцять гривень за парковку в самому центрі Одеси. Дорого чи ні? Мені здається, нормально. У Буковелі он п'ятдесят гривень за годину, по-моєму, було в цьому році. А у Коломиї сім, а у Полтаві безкоштовно. Отак.
Що це за вулиця?
Я не знаю. О, елемент шикарного життя. Боржомі, тобто не боржомі, а кола в бутилці з-під боржомі, бо в сумку не влазить. А оце огидно.
Пушкінська осінь. Це яка тисячоліття нашої ери.
Просто огидно. Це Пушкін у центрі Одеси. Ось дивіться, що я ще зроблю. Висловлю свою думку. Треба прибрати. Ну, декомунізація має сюди прийти. А оце круче, чим море в Одесі, чесно. Фонтани. Ми так скучили в Полтаві за фонтанами, якби ви знали. У нас у Полтаві жоден фонтан. Уже років чотири ще до війни їх відключили, не працює. І нікому це не треба, ніхто цим не заботиться. Полтавці, подивіться, пожалуйста. У Одесі ще гірше, чим у Полтаві ситуація з безпекою. Але у них фонтани працюють. Дивіться, яка вода чистенька, Боже, ну, не надо мені море, дайте мені біля фонтану посидіть. Ми трошки цим травмовані насправді. Я не розумію, чому полтавці терплять, що у нас у найспекотніше літо не запускають жоден фонтан і всі роблять вигляд у владі, що так і треба. А що ви хочете? Все списують на війну. Ну, в Одесі працюють прекрасні фонтани, і це не єдине. Я їх багато бачила, люди добрі. Подивіться, чому у нас, у полтавців, забрало отаке добро. Ой, сиділа б тут і сиділа, але, але треба снідати. Зараз підемо і на Дерибасівський прямо знайдемо якесь кафе зі сніданком. Потестим, скільки коштує. О, водичка, чудова водичка. Вам, одесити, дуже пощастило, що у вас працюють фонтани. Саме у цьому. Решта ні, я знаю про вашу безпеку. Ось про вашу безпеку. Пам'ятнички, да. Елемент життя в Одесі.